Друзі, привіт! <clears throat> Не показував вам давно, що у нас на площадці, на нашому автомайданчику. Ось наші автомобільчики. Пройдемося. Що на сьогоднішній день є в наявності? Так, Mitsubishi Outlander 9400, автомат, 3 літра газ, бензин, в повний фул. Отакий у нас є Volkswagen Touareg Restyle, 23 тисячі, 15 рік, 3 літра дизель. Nissan Qashqai, дуже-дуже класний стан. 10 500, 12 рік, 1,6 бензиновий мотор надійний, механіка. Так, така в нас Audi Quattro A8 S-Line 9300, 4 рік, автомат в повному фулі. Дві у нас такі сонатки є LPI. Обслужені, прям, ну, зовсім не треба нічого в них вкладувати. Є у нас таксі-компанія. <clears throat> У нас там близько 100 машин катається. Ну, ці дві машини виставили на продаж. Дуже-дуже хороший стан. 8600, 13 рік. Газ, 14 рік, 8800. Такий красавчик у нас є. П'ятий гольф в універсалі. Що саме головне, що він автомат шестиступеневий Aisin і мотор 1,6 MPI. Бензин, газ 8200, дуже-дуже класний стан і комплектація, там з моніторами, з усім. В моїх переглядах є. Є такий непоганий Passat <clears throat> і хороша ціна. Американський, передній бампер тільки був пошкоджений. 9600, 2,5 надійний мотор, автомат шестиступеневий надійний Aisin. Меган рідкість, тому що мотор 1,9 дизель. Неубиваємий мотор. На трафіках стояв 6700, 11 рік. От завезли своїм ходом навіть такий дуже-дуже класний стан, дуже хороший Ford C-Max. 2009 рік, 6600, дизель, механіка, 1,6. Економний, їде дуже класно, весь в рідній красці. Ну, коротше, там дуже-дуже хороший стан. Ось свіжак, зовсім свіжа, свіжа машинка. Ну, просто, ну, така, як на картинці. Значить, цю машину цю привезли із Швейцарії.
10-й рік Зафіра з правильним мотором 1,8 бензин MPI, 140 кінських сил, 7 місць. Класна комплектація, тут все. Колеса, нова зимова резина. Нова зимова резина. І ось на фірмових дисках до неї літня резина із дисками оригінальними фірмовими. Да, ну і тут воно. Отакий у нас гольфік. Сам, до речі, на ньому їжджу. І йдемо далі. <clears throat> Тому буде зовсім як класна машинка. Спереді парктроніки, ззаді парктроніки, там багато чого є. Отакий ексклюзивчик у нас. Шкода Румстер Скаут. Рідкісна дуже комплектація. Но саме головне, що тут рідкісне цієї машини, це те, що 1,6 бензин газ, 16-клапаний такий динамічний мотор і автомат айсіновський 6-ступеневий. Дуже-дуже хороший стан цього автомобіля. Такий міні-купер у нас. Ну, чесно кажучи, сохран. Дуже бережна експлуатація. 10-й рік. Бензин 1,6 механіка, смішна ціна 6200. Машина клас. Ось така у нас красотка є. Volvo C30, дуже-дуже красивий оригінальний дизайн автомобіля, дуже приємно в їзді. R-дизайн з обвісами, з усім, з усім, з усім. Теж ціна дуже хороша. Дев'ятий рік, 1,6 дизельний мотор економно, 6800, ну, можемо зробити дешевше набагато. В общем, дуже класний, там і шкіряний салон красивий. Ще одна свіжа машинка. Відеоогляду, до речі, ні по цій Volvo, ні по тій Зафірі ще не було. Скоро буде. Детальний по цим машинкам тільки заїхала. Дуже-дуже в наш час популярна модель. Тому і вам рекомендую по всім характеристикам, і експлуатаційним, і комфорту. Значить, Volvo V50, 9 рік, 1,6 дизельний мотор, 3,5 по трасі, 5 по місту, 7800, 1,6 дизельний мотор. Тут що у нас? Це рестайл, шкіряний салон, там, бачите, вон релінги, 17 диски, нова зимова резина Pirelli, такий спойлер, у неї дуже класний виг.
<clears throat> Дуже хороший стан. Такий у нас оригінальний пасажир Mercedes-Benz Vito з такими от дугами на порогах. Теж дуже-дуже класний стан. 14 рік, друзі, 14 рік, 9 місць, оригінальний пасажир, 2.2 дизель, 13 600, дуже хороша ціна, дуже хороша за такий стан, і пасажир оригінальний. В общем. Ну і така у нас робоча лошадка, кому потрібно, звертайтеся. Максі База, Fiat Doblo. Для роботи саме те, нова резина, в общем, що саме цікаво, він дуже економний. Да, він не мощний, але він економний. Загрузити поїхав. 3350, 8 рік, 1,4 бензин, газ. Тому, друзі, запрошую вас на наш автомайданчик. Є дуже-дуже цікаві автомобільчики, які можна придбати прямо зараз і тут. Знаходиться на окружній. Також ви можете зробити замовлення, все прорахуємо попередньо. Якщо привезти автомобіль там, з Європи, з США замовити, там, з Кореї. От. А також можемо попрацювати по автопідбору у нас тут в Україні. Така послуга у нас теж є. Теж дуже популярна. Звичайно, тут пилі дуже багато. Зараз така весна, погода пильна, машини грязнуваті. Ну, це ж не проблема. Зараз всі помиємо, відмиємо. І будуть такі от блистіть, як ось ця Зафіра, або та Volvo, або цей Гольфік. Тому ще раз запрошую всіх. До зустрічі!